Великий народе великої країни.
Слава Україні!
Ось підер! Тікають! Єбаште з усього!
Третя штурмова, Холодний Яр, Чорні Запорожці. Від самого початку рашистського вторгнення головною ударною силою Збройних сил України виступають бійці механізованих бригад. Усі чули і знають ці назви. Та чи задумувались ви коли-небудь, що таке механізована бригада, які підрозділи входять до її складу, яке спорядження використовують її бійці? Якщо ні, то сьогодні саме для вас ми розглянемо те, як влаштована структура вартових українського спокою. Не забувайте підписуватись та проявляти активність, якщо вам цікавий такий контент. Ми будемо щиро вдячні, якщо ви допоможете поширити наші відео, аби більше українців дізналися про те, як працюють наші воїни. Механізовані бригади є основною робочою силою Збройних сил України. Утримання позицій, прорив оборони супротивника, десантні операції та штурми. Спектр задач цих бригад дуже широкий. На сьогоднішній день у складі ЗСУ щонайменше 33 механізовані бригади, серед яких такі відомі назви, як «Холодний Яр», бригади імен Острозького, Івана Сірка та інші, менш відомі, однак не менш важливі підрозділи. Головними розпізнавальними знаками механізованих військ є характерна емблема з перехресними мушкетами та бомбою по центру, а також шеврон з синім тризубом, який, однак, не варто плутати зі схожим шевроном підрозділів ТРО. Основою цих бригад виступають відділення з 9 бійців, а саме командир відділення, старший стрілець, снайпер, два гренадери, два кулеметники, стрілець для головної зброї машини, водій. Також в одному з трьох відділень взводу замість снайпера буде присутній медик. Стандартним озброєнням до повномасштабного вторгнення виступали АК-74, включно з підствольним гранатометом для старшого стрілка, та один АКС-74 для водія, РПК-74 або більш масивний ПКМ, гвинтівки «Зброяр» або ж більш старі СВД, РПГ-7, РПГ-22 в якості противотанкового спорядження. Серед транспортних засобів в розпорядженні відділень найчастіше виступають радянські БТР-70, БТР-80, БМП-1 та БМП-2. Також в складі деяких бригад можна побачити роботу вітчизняних БТР-4, як от продемонстровано на прикладі 92-ї бригади. Варто розуміти, що через постійні бойові дії поточне озброєння солдат може розрізнятися в залежності від бригади, в частності великою кількістю західних зразків, як от, наприклад, РПГ, можуть замінятись НЛАВами, М141 або тим паче стрілецька зброя, де в наявності Збройних сил України є понад 13 зарубіжних зразків автоматичного озброєння.
Та ж сама історія стосується і транспортних засобів відділень. З початку війни автопарк Збройних сил України, в частності механізовані частини, значно поповнилися такими моделями, як американський Бредлі, голландський ЮПР, німецький Мардер та шведський CV. Унікальною в цьому випадку є ситуація зі славнозвісними джавелінами. Малочисельність та дороговизна використання джавеліну сприяє тому, що сучасні доктрини ЗСУ радше надавали перевагу їх концентрації у окремі, підпорядковані командуванню бригади – батареї. 27 джавелінів у батареї поділяються на три взводи по три команди, що дозволяє ефективно розподіляти противотанкові зусилля між основними взводами бригади, виділяючи по одній команді на кожний. Подібний підхід разом із активним залученням артилерійського вогню та інших засобів противотанкової боротьби дозволяють найбільш ефективно і економно використовувати потенціал цієї зброї, враховуючи обмежені можливості окремих підрозділів. Однак головною силою механізованих бригад все ще залишаються її механізовані взводи та роти. Кожен механізований взвод, незважаючи на тип транспорту, складається з трьох відділень, а також командира і помічника командира взводу, сягаючи загалом кількості в приблизно 29 осіб. Те ж саме стосується і рот, адже кожна рота включає в себе по три взводи, у придачу маючи командирську машину, що має на борту командира роти, його помічника, старшого техніка, старшину, старшого медика, оператора радару, водія та стрілка машини. Однак великою різницею стає те, що роти, оснащені БТР, також мають у своєму складі противотанковий взвод, що складається з приблизно 17 осіб, оснащених ПТРК, наприклад, ракетами «Метис». Головна причина такого доповнення в тому, що БТР бракує вогневої міці проти броньованих цілей, в той час як БМП спроможні на більш ефективний супротив. Саме через цю різницю кількість особового складу механізованої роти може колихатись між 95 та 112 особами в повній боєздатності. Переходячи на рівень вище, механізований батальйон наслідує традиції і також має в своєму складі три бойові роти, загалом нараховуючи від 500 до 600 людей особового складу та 40-45 машин без урахування допоміжного транспорту. Очевидно, що така велика структура не може обходитись без постійної логістичної підтримки, а також малих допоміжних підрозділів різного призначення, потрібних для найефективнішого виконання поставлених задач, в незалежності від умов ведення операцій. Саме тому до кожного батальйону приєднано мінометну батарею та гренадирський взвод, що включають в себе по 6 команд, здатних підтримувати передові частини значною артилерійською підтримкою. Найчастіше головним озброєнням цих частин виступають 120-мм міномети та гранатомети АГС-17, що здатні вести прицільний вогонь на дистанціях більше 1 кілометра.
Батальйони БТРів, також маючи проблему з пробивною здатністю власного транспорту, також оснащені додатковим взводом противотанкової боротьби, оснащених більш повноважними ПТРК «Фагот» та СПГ-9. Натомість батальйони БМП буде менш чисельнішим і не матиме в складі такого формування. Врешті-решт, три таких батальйони і складають основну ударну частину окремої механізованої бригади. Проте з метою посилення наступальних та оборонних дій бригади у її склад також входять танковий батальйон, оснащений сучасними українськими та зарубіжними модифікаціями Т-64БВ та Т-72, а також західними зразками Абрамсів та Леопардів. У придачу кожна бригада має власну артилерійську групу, що включає чисельні САУ та машини ракетної артилерії, наприклад, славнозвісні «Хаймарси» чи «Цезарі», жорстка ефективність яких справно доводиться протягом всієї війни. У деяких окремих випадках, хоча це і не є стандартом у всіх бригадах, окремі піхотні батальйони, зокрема ТРО, також можуть входити у склад бригад, як це, наприклад, трапилося у «Чорних запорожців», де ударна сила бригади складає аж 5 механізованих і піхотних угрупувань. Не менш важливу частину бригад також складають резервний протитанковий та противоповітряний батальйони, а також чисельні допоміжні групи підтримки, серед яких до цього не згадані ремонтні групи, групи радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного, біологічного захисту, роти зв'язку, роти медиків, а також військова поліція. Тож, як ми побачили сьогодні, механізовані бригади – це складні і цільні організми, що мусять невпинно та справно працювати заради найкращої ефективності на полі бою, виборюючи українську свободу та незалежність. Саме за рахунок незламності та мужності їх бійців нині Україна відома на весь світ як країна вільних та незламних людей, здатних виборювати своє право на існування у будь-яких викликів долі.